Севастополь – славетне місто. За часи свого існування воно пережило дві війни та дві героїчні оборони. сьомого вересня на Братському цвинтарі, що на північній стороні, традиційно був проведений День пам'яті воїнів, що загинули у Кримській війні тисяча вісімсот п'ятдесят третього – тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років.
Сучасні історики називають Кримську війну однією із наймасштабніших, кровопролитніших та, на жаль, безглуздих війн дев'ятнадцятого століття, ціна якої – мільйон людських життів з обох сторін. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли за рішенням Ради міністрів Автономної Республіки Крим було вирішено саме в цей день шанувати героїв Кримської війни, у Севастополі традиційно збираються сотні севастопольців, для яких історія своєї держави – не порожній звук.
Очень многие примеры дает нам Крымская война сегодня, очень много моментов философского плана для размышления и осознания, кто мы есть сегодня и куда идти нам и как идти, какой дорогой, с какими мыслями и чувствами. Мы поминаем память воинов, которые прославили Севастополь во всем мире. Благодаря этим героям во всем мире тогда узнали слово «Севастополь», и на карте мира появились более сорока точек, повторяющие топонимы Севастополя. Это тоже показатель того, что такое наш город в истории мировой цивилизации в том числе. Потому мы здесь сегодня на Братском кладбище.
Панахиду за загиблими захисниками вітчизни справили у Свято-Нікольському храмі, який ще називають каплицею Миколи Морського. Цікава й доля храму. Офіційна дата початку будівництва церкви – п'яте вересня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Втім, освячена вона була тільки у тисяча вісімсот сімдесятому році. Храм, як справжній воїн, переніс багато випробувань. У роки Великої Вітчизняної війни була зруйнована верхня частина піраміди, а з нею і діоритовий хрест, який розколовся на три частини. Лише наприкінці вісімдесятих у стіни храму повернулося духовне життя, коли за рішенням Севастопольської міської ради святиня була передана православній церкві.
Вот так вот исторически сложилось, что во все эпохи, да, люди, прославившие себя подвигом, подвигом перед Отечеством, подвигом перед своими семьями, в героических поступках или в каких-то легендарных открытиях, в том числе и науке, да, их имена остаются навеки, ну, для всего последующего, для всех потомков, да, для всего последующего человечества. И не раз мы их вспоминаем и вспоминаем с добром. Здесь лежат те люди, которые, наверное, смогли сохранить нашу самобытность, нашу богатейшую культуру, духовную культуру, культуру светскую, культуру государственную, которые смогли помочь в очередной раз доказать силу нашего духа, защищая границы нашего государства от сил, нападающих извне.
У заході взяли участь представники влади міста двох флотів, духовенства, Національного музею героїчної оборони та визволення Севастополя, клубів любителів історії та мешканці міста. Вшанували загиблих героїв і учні шкіл. По закінченню служби відбувся траурний мітинг, під час якого лунали слова про велич подвигу захисників Севастополя у першій обороні, про спадкоємність військових традицій. Після урочистих промов на честь героїв Кримської війни учасники мітингу поклали вінок із надписом «Від вдячних нащадків герою Кримської війни Степану Хрульову» та квіти до могил воїнів Кримської війни. Завершився захід проходженням зведеної роти почесної варти українського флоту та моряків Російської Федерації.
Сьогодні військові моряки України разом з севастопольцями, з кримчанами приймають участь у заходах, присвячених пам'яті героїв, які загиблі у загиблі у часи Кримської війни. І в Севастополі, і в Сімферополі, і в інших містах Крима протягом всіх днів будуть проводитися урочисті і меморіальні заходи, в яких будуть приймати участь особовий склад військово-морських сил. Символічно те, що у цих заходах на Братському кладовищі приймали військові моряки фрегату «Гетьман Сагайдачний», який зараз завершив вже підготовку до виконання завдань боротьби з тероризмом і піратством на морі. Пам'ять про героїв Кримської війни завжди живе в серцях сучасного покоління захисників вітчизни і є основою військово-патріотичного виховання особового складу військово-морських сил України.